Науковий центр і музей технологій у місті Салоніки. В ньому побувала українська делегація під час ділової поїздки до Греції, яка відбулася за ініціативи Європейської асоціації розвитку бізнесу за підтримки Mouzenidis Group та компанії “Турецькі авіалінії”. Екскурсія, що розширює свідомість. Науковий центр заснований в 1978 році як технічний музей. На його території знаходиться цифровий планетарій, що має купол діаметром 25 метрів.
Специалисты, кстати, здесь есть свой смысл. Шар – это
Виставка-музей ретро автомобілів точно не залишить байдужим. Тут зібрані автомобілі різних епох і виробників. Є у музей і технопарк. Греки дбайливо зібрали тут експонати, що відносяться до різних наук, таких як електрика, механіка, оптика та інші. Познайомитись із історією науки можна на виставці давньогрецької техніки. У стародавній Греції створено багато технологій, що згодом перейняв увесь світ. Це були здобутки у галузі будівництва, суднобудування, вимірювальної техніки. Також на території наукового музею знаходяться симулятор віртуальної реальності та гігантський 3D-кінотеатр. І сьогодні Греція не відстає від передових технологій, тож музей поповнюється новими інтерактивними експонатами. Дбайливе ставлення у Греції до минулих здобутків та прагнення до нових технологій зробили цей науковий центр перехрестям давнього та сучасного світів на радість дітям та дорослим.